Троєщинські хащі. Отак виглядає край Києва. Колись мені здавалося, що ну, будинки, місто закінчується поступово, немає такої чіткої межі. Я думав, що будинки стають менші, менші, нижчі, нижчі, і все рідше, рідше. Ну і так потроху переростає в села. А виявляється, місто закінчується раптово. Ось воно є, і зразу тобі кущі. От так воно насправді виглядає. Я бачив, як це все будувалося. Ми сюди ходили на ковзанку, тут були болота, потім насипали пісок. Ну, але ще подекуди лишаються канали, калюжі, такі калабані. Вон, дивіться, як виглядає. Прикольно. Це такий ліс. Я вчора читав у текстах, що в світі така тенденція засаджувати міні-ліси в містах. От у нас є свій.